А Паляниця не зупиняється. І хоча студенти Подільського професійного ліцею в літній період часу не відвідують улюблений волонтерський загін, та з'явилися нові помічники, котрі з великим задоволенням прийшли на допомогу.
Знаєте, я така щаслива, просто немає слів. Зателефонувала жіночка і каже: а можна моя доця 14 років прийде вам допомагати в загоні «Паляниця»? Я кажу, ну дійсно, ініціативні діти дуже, ну, ми це поощряємо, хай приходить. Дівчинка прийшла, працювала, а через 2 дні <laughs> вона прийшла ще з двоюродним братиком. І бачу, діти такі гарні, хорошо працюють, їм все подобається. І кажу, знаєте що, а в мене є така от до вас пропозиція, чи ви зможете робити смачний донат на перемогу, так як уже більше 3 тижнів ми не носимо, а люди просять смаколики від «Паляниці». Маю велику надію і віру, що сьогодні буде дуже добре і подальше будемо працювати, поки канікули. Нехай діти допомагають наближенню нашої перемоги.
Останні настанови від наймудрішої волонтерки загону «Паляниця» Людмили Татар. Вона розподіляє обов'язки серед дітей, і кожен знає, що має робити. Отож підлітки в гарному настрої йдуть на базар і пишаються тим, що виконують таку важливу місію, і навіть уже знають, що скажуть першим покупцям.
Ми будемо просто казати, що з загіну «Паляниці» допомагаємо ми ЗСУ і будемо продавати, ну, всі гроші підуть на ЗСУ.
Для того, щоб ці гроші поступали до ЗСУ і вони там заказували собі дрони, рації і тому далі. І, звичайно, що перемогли.
Всього найкращого і, звичайно, перемоги.
Серед волонтерок є й такі, як пані Лариса, котрі в загоні «Паляниця» з перших днів. А сьогодні вона привела сюди свого сина Сашка, аби і він знав, як відстоюється наша свобода.
Я хочу, щоб люди бачили, що діти допомагають, і щоб діти бачили, як нам дається ця перемога, тому що це важко. Щоб вони не сиділи вдома, щоб вони бачили, як ми працюємо, і щоб теж долучалися і інші діти, і інші люди.
Тож допомагайте, ми не маємо права стояти осторонь. Якщо навіть діти відчувають важливість і значущість цієї справи і допомагають дорослим, то ми неодмінно переможемо. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.